Сьогодні у програмі. Україною прокотилася ціла низка страйків автоперевізників. У Тернополі вимагають підвищення вартості проїзду, Київщина перерозподілила маршрути на користь місцевих перевізників, а столиця на межі страйку через намагання Київпастрансу витіснити приватників. Львівська міськрада приголомшила Україну. У місті Лева прагнуть повернути приватне підприємство «ЛАЗ» у державну власність. Вкрай обмежене фінансування вже традиційно штовхає місцеву владу на придбання вживаної техніки для перевезення городян. Нині цим відзначився Дніпропетровськ. Детальніше про це дивіться далі у проєкті «Транспорт». У Тернополі може подорожчати проїзд. Тутешні перевізники вимагають тарифів розвитку. Водії маршруток втретє за останні кілька місяців пікетували міську раду. Якщо минулого разу вимагали підвищення проїзду в автобусах з 2 гривень до 2,5, нині заявляють про рентабельну вартість 3 гривні. За словами перевізників, вони працюють собі у збиток. Лагодити техніку немає за що. Нині навіть відносно нові пази та Богдани 2005 року випуску потребують капремонту.
45 тисяч доларів коштує новий автобус. Уявіть собі, скільки нам треба заробляти в місяць, щоб ми відробили цей автобус. Просто уявіть. Проходить 5 років, після того починається знов то саме. Треба повністю обновляти кузов, тому подібне, розумієте, паливні системи і тому подібне. Ну, це ж буквально тягне 1/3 автобуса.
Про невигідність тарифів перевізники говорять вже рік. Жаліються, що робота в мінус дає свої результати. Вже 15% автобусів потребують заміни.
Запчасті дорогі, все дороге, заставляють їздити, а грошей мало платиться.
Необхідність подорожчання перевізники готові довести документально. Відповідні папери вже підготовлені. Далі рішення за міським керівництвом та антимонопольним комітетом.
Двічі пікетували перевізники управління транспорту, двічі я з ними спілкувався. Перший раз це я їм сказав, що існує процедура щодо звірки тарифів. Другий раз, коли вони пікетували, я сказав, що ви донесли після першого пікету підтверджуючі документи, що стосуються об'єктивності перевірки ваших розрахунків по антимонопольному комітету, то там десь на днях буквально буде направлений інформація, що стосується перевірки поданих перевізниками розрахунків.
Та однозначної підтримки перевізникам міські керманичі не обіцяють, адже до них є певні претензії.
Є певний ряд зауважень від управління транспорту стосовно надання послуг. Ті самі куріння водіїв, ті самі з'їжджання з маршрутів і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про якесь коригування тарифу, ми хочемо мати гарантію того, що буде забезпечено вам якісне надання послуг, дотримання всіх тих умов і вимог, які ми прописували в угоді.
Самі ж городяни проти подорожчання. Тернополяни вважають, що існуючий тариф і без того зависокий.
Проти я, звичайно, що проти. Зарплату не піднімають, але на маршрутки ціну піднімають.
Ціни ростуть, зарплати не піднімають, а за все платити треба.
Якщо влада не дослухається, перевізники погрожують зупинити рух частини громадського транспорту.
Ще попробуємо раз, якщо ще раз нам не вийде, то тоді ми будемо вже дійсно вимушені просто зупинити транспорт, тому що він буде виходити на лінію неісправним. А неісправний транспорт – це, якщо там якісь документи не грають, я думаю, нам всі простять. А не дай Бог неісправний транспорт, це несе за собою життя людей.
Наразі міська рада створила робочу групу з регулювання питання, але і тут розуміють, що піднімати вартість проїзду необхідно.
Зараз прийнято рішення створити спільну робочу групу, зробити так, щоб там було постійно залучено як мінімум 5 представників перевізників, прийняти їхні розрахунки по розміру тарифу. Такого тарифу на соціальні перевезення, як існує в Тернополі, гривня 25 вже немає в жодному обласному центрі.
Поки очікують на рішення антимонопольного комітету. Перевізники сподіваються, що проїзд піднімуть хоча б на 50 копійок. Тоді хоч якось зможуть вижити. Проте запевняють, довго працювати з тарифом у 2,5 гривні не зможуть. А ось на Київщині транспортний скандал, здається, добіг свого кінця. Автоперевізники, котрі не вийшли на маршрути 26 лютого на знак протесту проти упереджених дій конкурсного комітету, спричинили чималий резонанс. За справу взялись навіть у прокуратурі, і це призвело до логічного результату. Конкурсна комісія при Київській обласній державній адміністрації переглянула результати конкурсів на вибір перевізників на приміських пасажирських маршрутах з 12 населених пунктів до столиці. Головним підсумком конкурсу стала зміна переможця на практично всіх оскаржених маршрутах. Конкурсна комісія перерахувала набрані учасниками бали і визначила, що переможцем є не одеська компанія «Північтранс». З неї спочатку зняли 9 балів за віддаленість виробничої бази більш ніж на 100 кілометрів та відповідно бали за відсутність достатньої кількості технічних та медичних працівників.
Мене ввели в оману в тому, що одеська компанія, це для інформації, що вона придбала Білоцерківський автобусний парк. Вона веде переговори. До сьогоднішнього дня вона не придбала, то не придбала. І зрозуміло, що я ще раз хочу підкреслити, що під Супроводжувались лобістські інтереси якраз із боку керівника, начальника управління, то управління для того, щоб ця компанія зайшла на Київщину.
Далі більше. Після кількагодинного перегляду пакету документів виявилося, що фахівці «Північтранс» на конкурс 2012 року подали довідку з ДАІ, датовану 11-м. На цій підставі одеситів взагалі усунули від проведення конкурсу за неналежним чином оформлені документи.
Сьогодні конкурсним комітетом виправлена, мабуть, та помилка, яка була допущена робочим органом, і було, як кажуть, не допущено підприємство «Північ Транс» до проведення для участі в конкурсі. Тобто ми відмінимо те рішення, коли вони були визначені переможцем. І я думаю, якщо погодиться з тими аргументами «Північ Транс», то він в суд не буде подавати щодо неналежного оформлення документів, які представлялись на конкурс. Якщо ні, то будуть судовий процес.
Чиновники визнали, що попередні результати конкурсу мали технічні помилки, а переможцю нарахували зайві бали. За новими результатами ліцензію подовжили місцевим маршрутникам, 5 перевізникам з Вишневого та Боярки.
Перевозчики удовлетворены сегодняшним заседанием, были пересчитаны баллы, принято решение и объявлены новые победители, именно те, которые ранее обслуживали эти маршруты и которые и должны были победить в этом конкурсе.
Крім того, страйк автоперевізників призвів і до кадрових змін у Київській облдержадміністрації. Через махінації звільнили начальника управління промисловості та транспорту Сергія Діденка.
На жаль, на сьогодні я вже впевнений в тому, що підготовка документів була неякісна. Вона покладалася на начальника управління транспорту Діденка, що прослідковуються лобістські інтереси інших перевізників і, як кажуть, закріплення за ними маршрутів. Тому мною було прийнято рішення притягнути до відповідальності голову тендерного комітету Максименка і звільнити з замайної посади за непрофесіоналізм Діденка Сергія.
Наразі питання про проведення страйків перевізниками знято з порядку денного. Але цілком можливо, що компанія «Північтранс», котра ще зовсім нещодавно була обласкана владою, а нині потрапила у немилість, подасть до суду на дії чиновників облдержадміністрації, і тоді боротьба сколихнеться із новою силою. Наразі ситуація із переглядом маршрутної мережі сколихнула і столицю України. Із першим днем весни на лісовому масиві Києва зникли приватні маршрутки. Начебто подібне розпорядження видала міська державна адміністрація. Згодом маршрутки відновили свою роботу, але все активніше ходять чутки, що КМДА збирається поступово заборонити їхній виїзд на маршрути і замінити автобусами Київпастранса. Наразі ситуація дуже напружена і перевізники готуються до страйку.
Официально никто не закрывал еще ничего с КМДА. Это только на уровне слухов. Ждем, только официальное письмо будет, перевозчики будут, и все будет. Но пока это только на уровне слухов. Это, ну, не будем поднимать. Я считаю, что слухи ничем не подтверждающиеся на сегодняшний день. Официально бумагу о закрытии маршрута КМДА еще никому не выдало.
Депутати Львівської міськради звернулися до президента України, генпрокурора та голови парламенту щодо повернення Львівського автобусного заводу в державну власність. Міські депутати відзначають, що з цією ініціативою до міськради звернулась ветеранська рада заводу. Таким чином робітники сподіваються врятувати підприємство від банкрутства. Львівська міськрада вже проголосувала за повернення лазу в держвласність. Від керівництва підприємства поки що коментар отримати не вдалося, адже найвищі посадовці лазу перебувають у закордонних відпустках. Програмі ж «Транспорт» про ситуацію відзвітувала прес-служба заводу.
Рішення депутатів Львівської міської ради приймалося на основі інформації некомпетентної людини. Людина не може володіти достовірною інформацією в зв'язку з тим, що більше 10 років як не працює на заводі. Тобто цей представник, який виступав перед депутатами, працював на підприємстві до приватизації його. Порівнювати ці часи Радянського Союзу і умови роботи в незалежній Україні, звичайно, вважаємо, не дуже є коректно, тому що зовсім інші умови, зовсім інша економіка, зовсім інші вимоги до транспорту. Тобто на сьогодні, в принципі, жодних підстав для повернення у державну власність немає.
Наступного тижня керівник підприємства Ігор Чуркін має намір провести прес-конференцію з цього приводу. І тоді, напевно, буде розставлено всі крапки над «і». 15 мільйонів гривень витратив Дніпропетровськ на придбання 30 вагонів, які раніше курсували коліями Берліну. Вартість одного – 50 тисяч гривень. Це у восьмеро дешевше за нові вітчизняні. Аби придбати такий транспорт, взяли кредит в комерційного банку. Трамваям більше 20 років, але вони у відмінному стані, запевняють фахівці. Перед мандрівкою до України трамваї пройшли капітальний ремонт у Німеччині. Модернізовано салон, кузов, електрообладнання. Але до експлуатації вони поки не готові.
Тут, конечно, объем работы большой, большой. Их надо переделать тележки все с узкоколейки на нашу колею. А она, по-моему, где-то на 100 миллиметров шире наша колея, чем та, которая в Германии.
Вагони мають систему кондиціонування повітря. У разі небезпеки на шляху передбачена автоматична зупинка. Трамваї відповідають сучасним вимогам перевезення пасажирів, запевняють транспортники. Подібні машини чеського виробництва купували в Німеччині і раніше. Вони споживають електроенергії майже вдвічі менше за вітчизняні.
Снижено потребление энергии на 40% по сравнению с трамваями КТМ. И в прошлом году мы даже на партии Т4 закупленных вагонов, мы подсчитывали, сэкономили в год 2 миллиона гривен на электроэнергии.
2011-го Дніпропетровськ закупив 48 вагонів із такими ж технічними характеристиками. Як запевняє міськрада, в експлуатації вони себе виправдали, тож нинішня партія має бути не гіршою. У Німеччині їх ретельно перевірили.
Вагоны, которые имели хоть какие-то, ну, некачественные какие-то узлы, которые часто выходили из строя, были сразу бы, ну, отставлены.
Зараз слюсарі працюють над модернізацією перших 16 вагонів. Вони працюватимуть на центральних маршрутах Дніпропетровська вже цього місяця.
Если обновляется все новое, это всегда хорошо.
Это очень хорошо для города. Можно больше тогда купить трамваев. Я только приветствую это. Город должен развиваться.
Дніпропетровськ за останні 10 років закупив 106 трамвайних вагонів, що раніше експлуатувалися в Німеччині. Транспортники наголошують, хоча і довелось витратитись, проїзд в електротранспорті не подорожчає. Квиток і надалі коштуватиме 1,5 гривні.